Друзі, вітаю! Максим Залізняк, 20 грудня 2024 року. Відповідно, закінчується рік. Ми з вами підбиваємо підсумки року по нашим професійним дегустаціям. Сьогодні підіб'ємо підсумки по сиру кисломолочному. Було у нас 3 професійні дегустації, десь на відтінках по 3 місяці одна від іншої. Відповідно, сьогодні я вам презентую підсумковий рейтинг за 24 рік. Також подякуємо переможцю нашої вікторини. Прокоментую теж цей момент цікавий. Задам нове питання. І, власне, оскільки ми зустрічаємося в дружньому форматі по п'ятницям, то розкажу вам ще одну історію з життя нашого виробничного про те, чи можна довіряти рейтингам і наскільки вони не заангажовані. Сподіваюся, що ця історія посміхне вас, як посміхнула мене, тому що, ну, весела історія, направду. Часто кажуть, що ваш рейтинг проплачений, там ще щось. От дивіться, реальна історія. Написав глядач Микола Краснопера. Дивіться, поширив вашу дегустацію на своїй сторінці в Фейсбуці за квітень 24-го року, де першість ніби взяла Галичина. Чому ніби, не знаю, взяла і взяла. І отримав в коменті таке: куплено, тобто результати, а кефір Галичина фуфло. Вподобайки також невеселі. А для мене кефір Радимо Радивилівського заводу те, що треба. Питання не в Радимо, яке ми доєднуємо до нашої дегустації у 2025 році, бо випускають вони досить багато продукції, популярні от в районі Рівного і в західних районах України. Значить, дивіться, реальна історія. Леся Поліщук приїжджає на вироботку, вибачте мене, Галичина, розкриваю невеличку таємницю, спільна вироботка у нас на Галичині. Приїжджає Леся, заходить там в білому халаті, в чапці в цех, і підходить до неї головний технолог і каже: ну що, Леся, привіт, розказуй, скільки ви там <laughs> грошей берете за перше місце. Вона так каже: слухай, друже, а останній раз Галичина виграла, то ти ж мусиш знати, скільки ви заплатили. Ні, почекай, Галичина – це Галичина, Галичина не платить, а інші скільки платять? От, мені здається, кращої ілюстрації і видумувати не треба. Тобто кожен, хто працює на тому чи іншому комбінаті, чомусь в глибині душі сумнівається. Каже, от ми то не платимо, але ж сусід заплатив. Друзі, це не так. Ми грошей не беремо. Це такі гроші, знаєте, воно як прийшло, так пішло. На них багато не заробиш. Тому в незаангажованість нашу, в ній ви можете бути впевнені. Історії такі трапляються регулярно. Ну, а якщо хтось, судячи по собі, каже, що проплатили, ну це ж його право, ми ж йому рота не закриємо, правда? Стосовно переможця вікторини і відповіді на питання, скільки можна заробити шахраю, або насправді скільки можна умовно зекономити при виробництві не сиру з молочним жиром, а при заміні частки молочного жиру жиром рослинним і випустивши продукт сирний так званий, сирний молоковмісний, Є назва білково-жировий продукт і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо ми замінюємо частку молочного жиру жиром рослинним, замінником молочного жиру або там чистою спеціальною обробленою пальмою, треба пам'ятати одну важливу річ. Я про це казав перші 3 роки існування нашого каналу. Хтось забув, хтось прийшов недавно. Друзі, якщо на сирі, напівтвердому чи твердому написано 50% жиру або 45% жиру, то там дрібненько так вказано в сухій речовині. Це означає, якщо у вас волога, наприклад, 44 в продукті, сухих речовин 56, і от якщо сир 50% жирності, то 56, половина від них жир, це значить 28 грам. Зрозуміли? Відповідно, в 45-му продукті, якщо написано сир 45% жирності, то в ньому там трошки менше, там 25-26 там грам, це залежить вже від вологи. Але точно не 45, точно не 50. В маслі, коли ви бачите 72% жиру, <clears throat> це 72 грами на 100 грам. Коли ви бачите сир кисломолочний, написано 9% жиру. Це дійсно 9 грам на 100 грам. Якщо ви бачите в сирі голландському 45% жиру, сухі речовини, то це насправді не 45 грам на 100 грам, а всього лише 25, 26, 27. Далі вітаємо переможця. А переміг глядач з ніком OMH 676. От, він правильно вказав, що треба врахувати вміст води, ну, те саме, що сухі речовини, власне, бо жир вказаний сухі речовини, вийти на вміст саме жиру, і тоді вже абсолютний жир, тобто жир в 100 грамах, так, рахувати по зниженню ціни на жир. Перед тим, як задати питання, хочу поділитися власними рекомендаціями, оскільки це відео для підписників. Якщо ви мене спитали, які кефіри обираю я особисто, то по питним я особисто завжди надаю перевагу просто наше. Зрозуміло, що партії різні, але, як правило, якщо густий, то молокія. Це моя особиста рекомендація. Не плутати з рейтингами. Там об'єктивніше і там не тільки я. Ну і нарешті питання. Друзі, зараз абсолютно не спонтанно, як на мене, запостили глядачі, я так розумію, старе-старе відео наше, як зберігати вершкове масло. Воно зараз перейшло там відмітку в позначку в 100 тисяч переглядів. Ну, мені з одного боку приємно, з іншого короткий коментар. Часто пишуть, масло вершкове треба зберігати шляхом перетоплення. Ні, друзі. Таким чином ви отримаєте масло топлене. Цей продукт замінить масло вершкове в деяких стравах, але не у всіх, так, бо воно буде мати трошки інший смак. Його дійсно можна зберігати до року. У нас були відео на цю тему. Але ну, мазати його на хліб можна, але це буде інший продукт. Так що питання по зберіганню окремо, масло топлене окремо.
І в зв'язку з цим питання відео сьогоднішнього. Друзі, у нас є відео з рекомендаціями по тому, як забезпечити себе найсмачнішим маслом в році, тобто купити масло травневе. Зараз ми не розглядаємо питання вимкнення електроенергії в зв'язку з війною, з обстрілами цих нелюдей, да, рашистів. Просто теоретично з точки зору молочної галузі. Дві причини, це фактично підказка. Ми двома причинами пояснювали оцю особливість, унікальність травневого масла. Перше – це період лактації корови, особливий склад молока. І друге – це, власне, зелені пасовища, сочисті трави і, власне, найкращі корма, які разом дають нам в результаті найкраще по року молоко, тобто травневе. Назвіть дві причини, чому сьогодні не можна впевнено купити травневе масло так, як, скажімо, 20-30 років назад. Успіхів! Так, ну і аналітична частина нашого відео, власне, як в заголовку, да, тобто вам презентую, бачите, всі три таблиці дегустацій професійних цього року по сиру кисломолочного. І тепер перша, друга, третя. От перша була 27 лютого. Тут останній раз приймав участь Волошкове поле. Нагадую, що я з ними в Парижі зустрічався на виставці з генеральним. На тому тижні телефонував Арсену Дідору, це голова спілки молочників, вибачте, не молочників, переробних підприємств молочних України, ту, яку створив пан Вадим Петрович Чагаровський. Ну, тобто, якщо не зацікавлені в нашій допомозі, то ми найближчим часом знову їх будемо долучати в Волошкове поле. І якщо вони знову не будуть відповідати заявленій інформації на упаковці по термінам, ну, знову до побачення. Ну і нарешті сама головна таблиця. Власне, результат нашої праці на протязі року по дегустаціям, по обробці матеріалів, по сиру кисломолочного. Три найкращі, які виділяються, це Молокія з унікальним досягненням. Три перших місця. Такого практично не було у нас на жодній іншій дегустації, по жодній іншій фірмі, по жодному іншому продукту. Знаєте, пишуть іноді, ви підтримуєте Молокію. Слухайте, ми, я особисто, підтримуємо всіх українських виробників, що виробляють найкращі продукти. Сьогодні хвилина слави для Молокії. Були в них проколи по іншим продуктам, не будемо згадувати. Сьогодні хай насолодяться, вони того достойні. Дякую, Молокія. Так, відрив від першого до другого місця великий. Практично друге і третє, ну там один бал, Яготинський Organic Milk. Але на другому місці такий Organic Milk. Ви знаєте, абсолютно заслужено, тому що два других місця було. І рекомендую цей продукт, це один з кращих органічних продуктів в лінійці, в асортименті цього виробника. Він, правда, класний, він продається практично по всьому світу і прославляє якість українських молочних продуктів. Так що дякуємо органікам.
Так, от про Яготинське інше скажу. Це не заслужене третє місце, а це постійний кандидат на місце вище, тобто перше-друге. Він разом з молокі органіками утворює кращу трійку. Значить, це ті продукти, сир кисломолочний, так, які ми рекомендуємо цих виробників по результатам року. Причому Яготинський – це виробник по кількості номер один, і у нього на диво багато хейтерів. Я цього не зовсім розумію. Ми були в Яготині, прекрасне виробництво, чудові працівники, класні технологи. Слухайте, рекомендую вам Яготинське. Дякую за Яготинське. По сиру кисломолочному молодці з великої літери. Так, слідом за першою трійкою помаранчевим кольором виділені торгові марки, які сперечаються за цю саму першу трійку. Всі ми вам рекомендуємо. Від Злагоди, Президент, Просто наше. Просто Президент ставав гірший по року, Просто наше кращим ставало. Ну і дивіться, Галичина трошки має резерв, бо в одній дегустації участі не мала, отримала тільки бал. А так би була вище Галичина. Ну, в кінці таблиці ви побачите традиційно два сири кисломолочних, виготовлені за допомогою трансглютамінази, з використанням трансглютамінази. Це біло, він же Білоцерківка, сир кисломолочний, і сир кисломолочний Ферма. Знаєте, із цікавого хочу зазначити, зверніть увагу на рейтинг, правий стовпчик, там місця, які займали компанії. Ферма на останній дегустації випередила біло. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам! Тримаємося, допомагаємо нашим воїнам. Вони того варті, вони найкращі в світі. До зустрічі!